Миколаївський районний суд. Гучну кримінальну справу за хабарництво проти судді Віктора Позняка повертають у Генеральну прокуратуру України. За недостатнім дослідженням доказів, так зазначається у постанові.
Кримінальну справу за обвинуваченням Позняка Віктора Степановича вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та Ямкового Юрія Вячеславовича вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, направити Генеральному прокурору України для організації та проведення додаткового розслідування.
По итогам сегодняшнего провозглашения судебного решения, а именно постановления судьи Карикова в Николаевском райсуде Николаевской области, четко можно одним словом охарактеризовать трехгодичный марафон по данному уголовному делу.
Судові процеси проти суддів правозахисник Микола Розовайкін називає марафоном.
Криминальные договорняги. То есть то, что сегодня стало модным, договор.
Каже, за роки роботи бачив різне. І те, як система корупції в Україні вибудовувалась, і те, як не представлялось можливим викриття окремих випадків хабарництва серед суддів та посадовців, тому що система вмикала потужний захист.
А також мають право подати відповідні заяви з приводу його неправильності неповноти.
Так стало зі Службою безпеки України, яка спочатку долучилась до викриття хабарництва у справі проти судді Позняка, але згодом відступилася.
Питання будуть до суду? Копію.
Как судья Карикова установила в ходе судебного следствия, деньги, которые БАСу были вручены работниками СБУ, что деньги это государственного органа власти и зафиксированные при передаче взяткодателю. Участники судебного разбирательства на предпоследних заседаниях, в частности адвокат Ямковой, четко заявил, что имела место провокация взятки. Таким образом, БАСа ждет целый ряд букет статей Уголовного кодекса.
Я считаю, конечно, мои деньги потеряны много раз, хотя они были найдены, и чистосердечные признания. И тот торговый дом Генеральная прокуратура в Украине продолжает работать.
Корупція за останні роки стала живим організмом, проникла скрізь, в усі органи влади, на усіх рівнях. Цю чітку вертикаль Микола Розовайкін називає не інакше, як ОЗП – організоване злочинне угруповання. Пояснює, тому й роками у судах різних інстанцій за принципом кругової поруки вирішуються мільйони нескінченних справ звичайних українців.
Если генеральный прокурор Украины своим постановлением создаст следственно-оперативную группу, которая всесторонне вскроет прежде всего продажность в органах власти и тех лиц, кто оказывал влияние, посредничал, о дальнейшем привлечении к уголовной ответственности за преступления против правосудия, ибо судейский криминальный бизнес в Одесском регионе поставлен на конвейер.
Боротьба із корупцією стала чи не найголовнішим пріоритетом нової влади в Україні. Люстрації суддів та прокурорів вимагав Майдан.
Перше, що нам треба зробити – знищити корупцію. Нам потрібен загальнонаціональний антикорупційний пакт між владою і народом. Суть його проста: чиновники не беруть, а люди не дають.
Міністерство юстиції наразі розробляє новий законопроект про запобігання корупції. Згідно нього планується створення окремого антикорупційного відомства, що контролюватиме витрати чиновників. Передбачається, що дії самого відомства, в свою чергу, контролюватиме громада.